Сторінка сто дев'яносто шість, параграф п'ятдесят сім. Роль тварин у природі та для людини. Словник. Екосистема. Сукупність організмів, мікроорганізмів, грибів, рослин, тварин, які пристосувалися до спільного проживання в певному середовищі і взаємодіють між собою та з умовами існування. Роль тварин у колообігу речовин екосистеми. В екосистемі живі організми та неживі компоненти об'єднані в єдиний комплекс колообігом речовин та потоком енергії. Кожен вид організмів в екосистемі живиться певною їжею і, відповідно, є базою живлення для інших видів. Таким чином, види пов'язані ланцюгами живлення, в яких відбувається колообіг речовин. Ланцюг живлення складають організми – утворювачі, споживачі та руйнівники. Він переважно починається рослинами і закінчується організмами, що живляться відмерлими рештками тварин і рослин, бактерії, гриби, деякі тварини, і перетворюють органічні речовини в неорганічні, які поглинаються рослинами. Схема ланцюга живлення. Рослини, рослиноїдні тварини, хижі тварини, бактерії та гриби. Багато тварин, сапротрофів є санітарами довкілля. Вони переробляють рештки рослин, трупи та екскременти тварин, очищують водойми. Роль тварин в утворенні осадових порід. Тварини, як і інші організми, беруть участь в утворенні осадових порід, накопичуючи у своїх скелетах, черепашках, панцирах сполуки кальцію, силіцію, фосфору тощо. Із решток тих організмів – радіолярій, молюсків, коралів – виникають осадові породи – вапняк, крейда, кремнезем тощо. Тварини – запилювачі та поширювачі рослин. Джмелі, мурахи, метелики, жуки – це комахи-запилювачі. Запилення за допомогою цих тварин дуже поширене в природі. Пристосування рослин до запилення комахами – це утворення нектару, яскраве забарвлення пелюсток, липкий пилок, а в комах добре розвинуті органи чуття та особливий ротовий апарат. Запилення птахами відбувається переважно в тропічних лісах. Птахами-запилювачами є колібрі, нектарниці. Запилення звірами – кажанами, гризунами, лемурами також поширене в природі. Поширення рослин у природі за допомогою тварин. На зовнішніх покривах тварин – череда алопух. У травному тракті – малина, черешня, горобина. Під час зберігання та заготівлі – ліщина, сосна.
Значення тварин для людини. Тварини – джерело продуктів харчування для людини, сировина для харчової промисловості. З давніх давен людина приручила таких тварин, як велика рогата худоба, кози, вівці, коні, качки, гуси, індики та інші. Людина вивела значну кількість нових порід свійських тварин, які забезпечують її цінними, багатими на білки продуктами харчування. Продукти життєдіяльності тварин є сировиною для інших галузей промисловості – віск, мед, пух, шерсть, шовк. Тварини служать людині. Наприклад, спеціально навчені собаки знаходять зброю та наркотики, затримують злочинців, рятують людей, які потрапили під завали, розшукують міни. Що таке біологічний спосіб боротьби зі шкідниками? Серед тварин є багато шкідників сільського господарства: яблунева плодожерка, білан капустяний, миша, кріт, ховрах тощо. Але і вони мають своїх природних ворогів, з допомогою яких можна захищати культурні рослини від шкідників – жаби, ластівки, їжаки тощо. Людина використовує їх як біологічний спосіб боротьби зі шкідниками. Наприклад, комах їстців використовують для боротьби з іншими комахами – попелицями, гусінню метелика, білана капустяного тощо. Словник. Біологічний спосіб боротьби – застосування певних видів тварин для регуляції чисельності шкідливих видів. Підсумки параграфа. Тварини відіграють важливу роль у природі і господарській діяльності людини. Тварини входять до складу екосистем, беруть участь у колообігу речовин. Без тварин неможливе було б запилення багатьох квіткових рослин, а також поширення плодів і насіння. Тварини – джерело продуктів харчування для людини, а також сировина для промисловості. Але тварини можуть завдавати шкоди господарству людини, її здоров'ю та здоров'ю свійських тварин.